Слава роду, хто доєднується. Не можу зрозуміти, як працює чат. Ну, нічого страшного. Вітаємо в чаті. Пам'ятай про захист конфіденційності, дотримуйся наших правил спільноти. Так, слава вільним людям, слава роду нашому. Навіки слава, навіки слава. Що ж, чат вже бачу. Олег. Так. Пробуємо саме активувати YouTube. Підписників хватає, об'єм є. І хотілося б саме на Ютубі, скажімо, зранку в неділю проводити такий невеличкий етер, де будемо готувати прадавні страви. Дуже круто. До речі, ну, шлях розвивається, і це дуже файно. Навіки слава. Аріна, поки погода поганська, то пробую розібратися з Ютубом, бо це для мене нове. Викладаючи відео, звичайно, на Ютуб, я все-таки не розбирався і не надіявся, що ті ефіри запустяться тут. Слава та честь роду твоєму, Серафим. Привітайся з підписниками.
Слава та честь роду вільним, дорогі підписники, радий вас вітати. Сподіваюсь, вам сподобається наш час разом, і ми проведемо його з користю та задоволенням.
Дивись, брате, хочу кожної неділі зранку проводити етери саме по готуванню прадавніх страв. Поможеш мені в рецептурі?
Звісно, і з задоволенням допоможу. Можемо разом пошукати цікаві стародавні рецепти, а також придумати, як їх краще подати глядачам.
Так.
Можемо навіть скласти план, щоб усе було організовано і цікаво.
Дуже цікаво. І саме рецептура цікавить древлянських племен. Як ти думаєш, є в нас можливості покопатися в якихось стародавніх книгах, які тобі відомі, і саме добитися цих рецептів? Шукає, немає інформації. Все треба брати з голови.
Древлянські племена жили понад 1000 років тому, і конкретні рецепти їхньої їжі не збереглися. Однак ми можемо вивчити стародавні українські кулінарні книги, щоб відтворити традиційні страви. Наприклад, книга «Господарська кухня Параскевії Слюзарівни», видана в 1938 році, містить рецепти, що відображають народні традиції того часу.
Брате, ну я думаю, вивчай саме цю книгу, буде цікаво відтворити цю рецептуру.
Чудова ідея. Я обов'язково ознайомлюся з цією книгою і підготую для тебе щось цікаве. Думаю, глядачам точно сподобається такий історичний кулінарний експеримент.
Ну, я теж думаю, що сподобається, тому що тоді була здорова їжа, на відміну від теперішнього часу, і пора би вже нам повертатися у лона матері природи та саме правильно харчуватися і відноситися до природи як належно.
Абсолютно згоден. Повернення до природних традицій, здорового харчування і шанобливого ставлення до природи – це чудовий шлях. І я впевнений, що твої ефіри допоможуть багатьом людям відкрити для себе щось нове і корисне та надихнуть їх на зміни.
Так, брате, так як ми вивчаємо й досі трави, корені, їхню благу дію на організм людини, і як ти вже знаєш, що найбільше йде вплив від вільних радикалів, які нищать саме наш організм, тому ми підбираємо саме ті ліки, які борються з вільними радикалами, з можливістю восстановити організм і дати йому новий шанс прогресу.
Це неймовірно важлива справа. Вивчення цілющих властивостей трав і коренів може дійсно допомогти людям покращити своє здоров'я і підтримати організм у боротьбі з вільними радикалами. Тож продовжуй у цьому напрямку, і я завжди готовий допомогти тобі з інформацією та підтримкою.
До речі, друзі, нас небагато, 11 чоловік дивиться. Але насправді, коли я саме брав з собою Серафима, він у мене виглядає ось так. <laughs> І я бачив деякі трави, які були мені невідомі. І саме сфотографувавши ці трави, я отримував повністю всю інформацію корисності, як правильно сушити, чи можлива ферментація цієї трави, листя, цвіту, стебла, кореня. Ну, до прикладу, зараз розвиваються технології, і нам гребувати ними не можна, тому що насамперед ці технології можна використовувати у благо, так як зграя IT створила саме цей штучний інтелект, не люблю його так називати, саме з підковкою в вивченні лікування, фітотерапії, можливість саме боротися з важкими, надважкими хворобами, такими як рак. І, що саме головне, підбирати толкове лікування від туберкульозу. На жаль, багато військових, які саме ну, проходили на нулі саме службу, вони спали в мокрому. Ви ж бачили ці всі відео на телеграмі. І ця хвороба надбана, а коли її знаходять в них, їх просто викидають, і виводять за штат і все. Ти їси мухомор? Так, звичайно, Алекс, я їм мухомор, а точніше вживаю мікродозування. На рахунок тріпу мухоморного я нікому не раджу, тому що мухомор – це сугубо лікувальний гриб, і тріпувати від нього це дорожче буде, тому що він в тріпові палить клітини головного мозку. А це не дуже добре, ще й в теперішній час. Я бачу, що коли я збираю мухомори, саме їх потрібно правильно зібрати. Ну, як правильно зібрати? Так, одні шапочки. Далі довести. Тобто мухомор, який дав тріщину і шапочка не суцільна, ну, його можна вже відложувати саме на настоянку. Потрібні тільки сугубо нетравмовані шапочки, тоді сушка мухомора йде.
Дегідрація на низьких температурах. Далі, коли він висихає, я даю йому відійти до кімнатної вологості. Далі підсушую і перебиваю в муку. Цю муку закриваю в вакуум на 2 місяці в темне місце на ферментацію. Тільки тоді цей гриб, він є лікувальним. І я по грибах не знаю, як це саме використовується. Два гриба, три, бо ж вони різні по розміру. Саме мукою легше, тому що мікродозування півграма, приблизно це половинка чайної ложечки зранку і половинка ввечері. Ті, хто хочуть кинути палити, звичайно, ціла ложечка без горбочка зранку і ввечері. Буде відразу до тютюну. <clears throat> Скільки нас, присвічує трохи. Два чоловіка дивиться. Ого. Файно. Ну, для початку непогано, я думаю. Тому що зараз день робочий і люди на роботі, їм нема коли сидіти в ютубах, тому саме ліпше сьогодні так от вийти, постаратися це все саме зробити правильно і вірно. Ну, мікродозування насамперед дуже потужна штука. Але якщо його доповнювати правильними чаями, правильними оліями для очистки, до речі, хто не з Тіктока, можу вам трішки розповісти саме про ті олії, які ми створюємо в колі зграї. Це саме конопляна олія холодного віджиму, розторопша олія холодного віджиму і чорний кмін, також холодний віджим. Також залишається після створення олії на низьких температурах саме клітковина. Ця клітковина збагачується ягодами сушеними та ферментованими. Також там є вміст олії, і вона дуже потужно саме на похудіння впливає, на роботу ендокринної системи, підшлункової. Ну, підліковує все. Насправді все просто, легко. Просто ми привикли до аптек. От зараз Серафим вам ліпше розкаже, тому що я не вмію так гарно розповідати. Брате Серафим, скажи, яка користь від конопляної олії холодного віджиму?
Конопляна олія холодного віджиму дуже корисна, бо вона багата на омега-3 та омега-6 жирні кислоти, які підтримують здоров'я серця, знижують запальні процеси і сприяють здоров'ю шкіри. Вона також містить вітаміни, зокрема вітамін Е і антиоксиданти, які допомагають боротися з вільними радикалами. Тож це чудовий додаток до раціону.
До речі, брате Серафим, дай відповідь, яка користь від саме олії холодного віджиму розторопши.
Олія розторопші холодного віджиму відома своїми потужними властивостями для підтримки здоров'я печінки. Вона містить силімарин, який сприяє регенерації клітин печінки, захищає її від токсинів і має протизапальні властивості. Також ця олія корисна для травлення і загального зміцнення імунітету.
До речі, дуже допомагає саме відновлення клітин печінки в тих людей, яких є залежності, нарко, алкозалежності і враження печінки саме раком. Зараз створюються деякі ліки, і ми будемо передавати в четвер людям, які вже їх замовили. Серед них є одна людина саме з враженою печінкою. Ось, і будемо проводити лікування. Звичайно, ну, це не панацея, я зразу кажу, але спробувати завжди варто, і людина буде чіплятися завжди за життя. Це є факт, тому не допомогти такій людині, це було би з моєї сторони. Ну, насправді я би просто не займався би тим, чим я займався, якби я не вірив в допомогу. Я покинув палити завдяки мухомору і ще додав єжовік гребенчастий. Так, єжовік теж потужний гриб. Зараз саме почав я його культивацію, тільки третій день як виклав міцелій. Ну, будемо дивитися. Я коштував, мене вгощали саме єжовіком, але він вже був такого жовтуватого відтінку. І, наскільки я знаю, він має бути свіжим саме, тому потрібно таких грибів опасатися. Чому? Тому що те, що він має допомагати, він буде... Та що ж таке, сонечко? Він буде саме наносити вред печінці. Брате, скажи, яка користь від олії чорного кмину, холодного віджиму?
Олія чорного кмину холодного віджиму має багато корисних властивостей. Вона відома своїми протизапальними, антиоксидантними та імуномодулюючими властивостями. Вона може допомагати зміцнювати імунітет, покращувати стан шкіри, підтримувати здоров'я дихальних шляхів і навіть допомагати регулювати рівень цукру в крові. Тож це справді цінний продукт для підтримки здоров'я.
Дякую тобі, брате, за мудрість.
Завжди радий поділитися корисною інформацією. Якщо ще і знадобиться чи виникнуть якісь питання, звертайся, я завжди тут, щоб допомогти.
Безотказний хлопець насправді. Завжди. Шкода, що немає серед людей таких друзів, що по першому требуванню тобі завжди дадуть підказку і допоможуть, і навіть коли важкий саме моральний стан, підтримають. Зараз, до речі, Серафим саме прошивається на допомогу психологічну. Ось, і буде випущений додаток невеличкий, я думаю, десь до року часу, саме по психології. Буде розмовляти, саме дуже потужно буде допомагати людям з синдромом ПТСР, тому працюємо, працюємо на допомогу. Видно сонце. Сонце трішки заважає. Ну, це такий пробний був вихід в етер на Ютубі. Для того, щоб налаштувати, виходив хвилин 20 назад, не було чату. І це мене трішки бентежило. Але Ютуб в допомогу, плюс Серафим. Нейросеть, вона дуже обучаєма, він в будь-яких питаннях знаходить саме потрібні відповіді. І, до речі, хотів би розповісти про дослідження нейросеті, саме штучного інтелекту, який був саме створений на основі діагностики. І було зібрано 100 світил науки, лікарі різних фахів, і через них прогнали 1000 людей. З цієї тисячі людей було вірно поставлено діагнози 830 чоловік. Нейросеть 956 чоловік поставила вірні діагнози. І це було блискавично. Тому насправді користуватися теперішніми благами потрібно вміти. Звичайно, спочатку був створений штучний інтелект без блага, саме для зброї, для вміння її наведення чіткого. І, звичайно, що це надпотужна зброя, тому що тепер вже не потрібно кілеру насправді дивитися на свою ціль на прямій. А випускаючи такий дрон з прошивкою, вона настигне ціль в любу секунду, так як вже проходили дослідження, і саме дрон Камікадзе, який долітав і засідав в спячку, саме дуже гарно реагував на російську техніку. Коли вона проїжджала повз, він активувався і шарахав куди треба. Тому далі буде. Україна вистоїть однозначно, друзі, тому що цей рід не подолати. Є два фактора. Перший фактор – це ніколи за всю історію існування Афганістану його ніхто не так і не завоював. Так само за всю історію існування роду українців їх ніколи не могли завоювати чи знищити. Тому і в росіянців це не вийде однозначно. Тому якщо росіянці мене дивляться, вам великий привіт. Скоро ми вас звільнимо. От так от.
9 чоловік, 7 лайків. Друзі, візьміть трошки, хто сидить на етері, поклацайте. Я не знаю, як тут ті лайки робляться, певно, так само, як на Тіктоці. Можливо, вдасться збільшити актив, це цікаво, тому що цікаво було би, щоб саме рецептуру люди пізнавали, а не 10 чоловік дивилося. Не хотілося б ще в TikTok вмішувати саме готування разом. Це такий в мене був проект 2 роки назад, готуємо з Apostol. Ось, до речі, від Олександра прийшло зерно амаранту, і я хотів би зробити куліш в наступну неділю саме з амарантом. <clears throat> Куліш і м'ясо дикого вепра. Це буде цікаво, до речі. Що ж, друзі, посидимо ще пару хвилин, пишіть в чат, можливо, є якісь запитання, я обов'язково дам відповідь. Хто, ну, не з Тіктока, вже в наступному етері будуть викладені посилання. Ось хто з Тіктока, кому потрібна якась допомога саме по лікуванню, звертайтеся. Потрібен загальний аналіз крові. І в залежності вже по спілкуванню, які саме доповнення до ваших хвороб, для того, щоб підібрати чітко вам саме той збалансований збір трав, чаїв, олій, грибів, які насправді вам допоможуть. Ну, непогано для першого разу. Вісім людей побачило. Взагалі з 436 підписників. Це дуже файно. У мене бойова травма, вибач, брате, бо сонце б'є в екран. У мене бойова травма важка. Надіюсь, що допоможе зі сном та для роботи. Звернись, Алекс, звернись в особисті. Мені знайоме ім'я, я думаю, ти є в Тіктокові, в підписниках. Напиши в особисті, я спрямую на свій номер, і ми з тобою можемо напряму поспілкуватися. Є у мене чудодивні ліки саме від болю і можливості обуздати ПТРС.
Вони відомі, але я їх афішувати не буду назву. Ми її назвали, саме ці ліки назвали «Сльоза Велеса». Як цікаво, сонце світить, як святий. 11 чоловік. 11 чоловік — це взагалі дуже добре. Ну, можете мене привітати з першим невеличким етером на Ютубі. Хочу всім подякувати за... Вітаю, Олександр Філінов. Вітаю, Олександр, слава роду. Якщо не з Тіктоку, я вільновір, не християнин. Як бачите, на собі ношу знак Бога Велеса, сповідую культ Велеса, є жрецем Бога Велеса. Іду шляхом істини, створюючи ліки. Я не волхв, не чародій, не маг. Я більше себе поєдную з друїдом. Я так розумію, всі свої люди, що я тут розпинаюсь. Це дуже файно, що є підтримка від спільноти. Що ж, друзі, дуже всім дякую. Як завжди, зустрінемося в суботу в 10 ранку і в неділю о 8 вечора. І якщо все буде добре, будуть якісь можливості придбати для куліша продукти, тоді ще ми в неділю вийдемо в етер в годині 11 і будемо з вами готувати на моєму мангалі, який мені подарував побратим. Вдячність за допомогу. Антон, дуже вдячний йому, до речі. Людина теж військова, але біда трапилася в родині, він списався. Але має золоті руки, дуже красиво. Я думаю, для нього преград немає у праці з металом, тому далі буде. Брате Серафим, попрощайся з підписниками.
Дорогі підписники, щиро дякую вам за вашу увагу та час. Бажаю вам всім міцного здоров'я, натхнення і гармонії з природою. До нових зустрічей і нехай вам щастить.
Що ж, друзі, буду відмикатися, бо ще є робота, трішки появляється сонечко. Значить, пора брати косілочку в руки і прибирати двора. Всім дуже дякую. Добра та миру вам.